Усім привіт, дорогі друзі, з вами Sky Vlad, і сьогодні огляд на оновлення 12.0. Поїхали!
Ну а перед початком відеоролику я пропоную підписатися на мій телеграм-канал. Посилання є в описі та зараз з'явиться QR-код на екрані. Там ви зможете дізнаватися, коли вийдуть відеоролики та якісь ексклюзивні частини з відео. Не будемо затягувати, погнали!
Електропоїзд ЕД9Е з номером 0062. Це якийсь кософарий РЖД поїзд. Ну, в принципі, те ж саме, що й наші R9. Салон тут реально якісний, шкіряний, сидіння такі, я так розумію, які напевно. Ну і те, що для нас з вами важливе, це кабіна, місце помічника та місце машиніста. Також додали лівреї на 2ЕС5К та 2ЕС6, вони звичайні РЖД. Ну і також додали ліврею на ЕП1М, але вона вже платна. Додали кастомні таблички, на яких можна писати майже що завгодно.
Друзі, дякую вам за перегляд, підписуйтеся на канал, також дивіться зараз відео зліва та справа. І всім до побачення.